Зимові прогулянки завжди приносять величезну радість дітям, але зимову радість дітей та батьків часто затьмарюють поширені травми та хвороби. Убезпечити себе та дітей від неприємних наслідків зимових прогулянок допоможуть прості правила. Треба пам'ятати головне – дитину не треба кутати. Знайдіть золоту середину. Одяг не повинен сковувати рухи, він повинен бути зручним та легким і теплим водночас. Щоб застрахуватися від втрати рукавичок, слід пришити до них резинки. Не бажано валятися і гратися в заметах біля будинків або під'їзду. І, звичайно, не дозволяйте стрибати в замети з висоти. Невідомо, що таїть в собі пухнастий сніжок. Під щойно випавшим снігом можуть бути розбиті пляшки, каміння та все, що завгодно. При грі у сніжки розкажіть дитині, що кидатися в обличчя не можна. І взагалі кидати потрібно не з силою. Виконуючи прості правила, ваші зимові прогулянки будуть приносити тільки радість і задоволення.